А ви колись замислювались, чи існує такий собі таємний код, що поєднує, ну, геть усе? Якась невидима мова, що лежить в основі нашого світу. Що ж, сьогодні ми спробуємо її зламати. І ключ до неї, як не дивно, мистецтво.
На перший погляд, абсолютно нічого. Музика, архітектура, поезія – здавалося б, три зовсім різні всесвіти. Але що, як насправді, це лише різні діалекти однієї єдиної мови.
Саме так. І це універсальний код мистецтва. І ні, йдеться не просто про картини в галереї. Йдеться про фундаментальну систему, яка пов'язує літературу з музикою, історію з архітектурою і навіть, уявіть собі, географію з живописом. Давайте розбиратись, як це влаштовано.
Почнемо з основи, із найпершої, найінтуїтивнішої функції мистецтва – розповідати історії. І тут, звісно, найдавніший і найміцніший тандем – це поезія та музика.
Це партнерство, мабуть, старе як світ. Поетичне слово дає нам сюжет, а музика – його емоційне забарвлення. От візьмемо, до прикладу, вірші Шевченка. Коли Лисенко чи Стеценко кладуть їх на музику, стається справжня магія. Вони перетворюються на щось абсолютно нове, об'ємне. Це ж досконалий симбіоз.
І це працює абсолютно скрізь. Геніальний приклад – поема Гете «Лісовий цар». Уявіть, 18-річний Шуберт читає її і буквально чує музику в цих рядках. Він бере готовий сюжет, персонажів, неймовірну напругу і перетворює це на справжній музичний трилер, від якого і досі мурашки по шкірі. Література стала ідеальним сценарієм для музики.
Ламартін, як на мене, вловив саму суть. Музика справді починається там, де слова вже безсилі. Вона ніби підхоплює емоцію, закладену в тексті, і надає їй такого масштабу, якого самі слова ніколи б не досягли.
Добре, а як щодо візуального мистецтва? Подумайте лишень, сотні, сотні сторінок епічного роману «Дон Кіхот», складні персонажі, пригоди, філософія. І тут приходить Пікассо і кількома простими лініями створює образ, який миттєво впізнає абсолютно кожен. Оце й є суперсила мистецтва – розповісти величезну історію одним єдиним поглядом.
Рухаємось далі. Якщо мистецтво може розповідати історії, то чи може воно зберегти для нас сам час? Безперечно. Мистецтво – це і є наша машина часу.
Розумієте, історія в підручниках – це факти, а історія в мистецтві – це почуття. Картина Сластьона дозволяє нам відчути і тривогу, і гордість козацьких проводів, опера Загайкевич – усю напругу визвольних змагань, а балет Респіжі – криваву велич стародавнього Риму. Кожен такий твір – це не просто запис, це справжній портал у минулу епоху.
Але ж історію можна не лише намалювати чи заспівати, її можна в прямому сенсі викарбувати в камені. І ось тут на сцену виходить архітектура.
Ось погляньте на ратушу в бельгійському місті Левен. Це ж не просто будівля, це справжній кам'яний літопис. Кожна з 236 статуй на її фасаді – це реальна людина з історії міста. Воєначальники, вчені, ремісники. Пройти повз цю будівлю – це все одно, що прочитати цілий том історії Левена. Отже, ми з'ясували, що мистецтво – це оповідач і хранитель часу. Але є ще одна його дивовижна роль. Мистецтво може бути картою. Воно здатне передати унікальний дух і вигляд будь-якого місця на нашій планеті. Як звучить місце, музика знає відповідь. Вона може звуком намалювати безкрайній український степ. Або, як у Філатова, створити звуковий портрет Львова, де гуркіт старого трамвая змішується з відлунням оперної арії. Це ж справжній саундтрек до географії. А в живописі цей зв'язок ще наочніший. Кольорна гама, світло, форми – усе це диктує сама місцевість. Просто подивіться – приглушені спокійні тони Карпат, туманна загадковість китайських гір і справжній вибух кольору мексиканської природи. Художник не просто малює пейзаж, він перекладає мову географії на полотно.
Ми вже побачили, як мистецтво пов'язане з мовою, історією та географією. Але зараз ми копнемо ще глибше. У святая святих, туди, де код мистецтва перетинається з кодами самої природи, з математикою та біологією.
3 до 2. Здавалося б, просто співвідношення. Але саме так звучить ідеальна квінта, один з найприємніших для нашого слуху музичних інтервалів. Ще Піфагор відкрив, що гармонія, яку ми чуємо, це, по суті, математична пропорція. І це лише початок. Ритм – це чиста математика, гармонія – математика співвідношень, а геніальні фуги Баха – це ж неймовірно складні математичні рівняння, які змушують нас щось відчувати. Музика – це математика, яку можна відчути. Думали, математика – це межа? А от і ні, є ще глибший рівень коду. Той, що пов'язує мистецтво не просто з абстрактною математикою, а з інженерними кресленнями самого життя, з біологією.
І ключове поняття тут – біоніка. Якщо зовсім просто, це коли інженери та архітектори не вигадують велосипед, а, скажімо так, підглядають за рішеннями, які природа відточувала мільйони років. І результати просто вражають.
Уявіть завдання для архітектора Френка Ллойда Райта – утримати важку стелю, але зберегти простір легким і відкритим. Рішення? Він дивиться на звичайне латаття і створює свої знамениті колони, які точно повторюють його структуру, тонкі біля основи і широкі вгорі. Елегантно, ефективно, і все це підказала природа.
Або ось це. Просто неймовірно. Архітектор Сантьяго Калатрава створює павільйон в ОАЕ. Йому потрібен дах, що захищає від сонця, але водночас є легким і динамічним. Він вивчає крила сокола і проектує дах, який не просто схожий на них, а рухається, відкривається і закривається, реагуючи на сонце. Це вже не архітектура, це практично живий організм.
Тож, виявляється, мистецтво – це не якась окрема дисципліна для обраних, це універсальна сполучна тканина нашого світу. Та сама павутина, що зв'язує все докупи – від поезії до математики, від історії до біології.
Воно слугує нам оповідачем, машиною часу, картою світу і, що найдивовижніше, дешифратором фундаментальних законів природи.
І коли починаєш помічати цей код, світ навколо ніби перетворюється з набору окремих предметів на єдину дивовижну систему зв'язків. Тепер питання лише в одному – які зв'язки тепер побачимо ми?